Університеті Кейптауна провели цікаве дослідження. Частину своїх сенсаційних відкриттів вони засекретили, але довели через знімки аури, що мозком і свідомість людини вміють управляти астральні сутності. Запатентований спосіб фотографування аури людини дозволив побачити зв'язок нижніх сутностей і людей. Спочатку вони проникають в ауру, потім синхронізуються з біоритмами жертви і вже після цього отримують повний контроль над людиною. Це цілковита перебудова аури людини. Тому, коли вам хочеться курити і руки тягнуться до цигарок, це не ваше пряме бажання. Брудні нижні сутності хочуть, щоб ви це зробили. Вони керують вашою волею, роблять все, щоб вас зламати і надалі використовувати в своїх темних справах. Звідси ваші постійні перемикання на